Мир вам, брати і сестри, вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Чудовий псалом. Славте Бога! Ми заради того і прийшли сьогодні в цей неділішній час, щоб прославити Його і в піснях, і в віршах, і пороздумувати над Його Словом. Бог поклав мені на серце деякі місця, я буду читати, будемо розважати. І забудемо те, що домашнє, і ми прийшли перед лице Господа. Ми будемо брати ту духовну їжу, яку сьогодні Господь хоче дати для мене і для вас. Відкрийте, в кого є дванадцятий розділ послання святого апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, з дев'ятого вірша пише так. Любов нехай буде нелицемірна. Ненавидьте зло та утікайте до доброго. Любов один, любіть один одного братньою любов'ю, випереджуючи один одного пошаною. Далі буду пропускати шістнадцятий вірш і нижче. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе. Не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його. Бо роблячи це, ти згортаєш розжарене вугілля йому на голову. Не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром. Хороше місце, і я і вчора, і сьогодні роздумував, і, можна сказати, півнеділі доброї, я собі думав, про що проповідувати. Ви знаєте, любов – це є велика сила, але цієї любові нам так часто не вистачає. Ми можемо говорити своїми словами, да, я люблю, але бути далекі від цього. Є така приказка, да, що від любові Один крок до чого? До ненависті. Можна любити все своє життя, казати, що я тебе люблю. Я розмовляв якось з одним чоловіком, і він каже, ти знаєш, мені жінка сказала, що я вже п'ятнадцять років, як я тебе не люблю, як ти для мене помер. А я її, каже, люблю до цієї пори. Каже, як мені було важко це пережити. Потім ця жінка захворіла, і вона померла, і він її обслуговував до смерті. І в любові поховав, і поставив пам'ятник. Яка велика любов людська один до одного має бути? Я буду говорити про любов церкви. Як ми любимо один одного. Ми повинні любити один одного настільки, щоб не бути нікому нічого винного. Знаєте, коли я читав тринадцятий розділ, то там пише: не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закон. Наскільки ми повинні любити, говорить апостол Павел про, про виконання закону. І щоб ці закони всі виконати Божі, нам потрібна любов. Якщо ми не любимо, ми не виконаємо ні одного закону. Якщо ми не любимо, ми просто прожили марно життя на цій землі, думаючи тільки про себе, бо ми себе любимо. Ми турбуємося про себе. Чи не так? Ми можемо казати, що любимо, але не долюблювати. Так теж не може бути, бо Бог дивиться на серце і бачить наші думки. Пам'ятаєте гімн про любов, тринадцятий розділ, перше послання Коринтян, там в кінці тринадцятим віршом сказано: віра і надія і любов. А любов найбільша. Ви знаєте, без цих трьох речей, без віри і без надії на Бога, і віри в Бога, і любові до Бога, ми теж дармо проживемо життя. Тут написано, каже, любов нехай буде нелицемірна. Оказується, що любов може бути лицемірна. Ми можемо казати, да, брат, я тебе люблю, а в кінці свого серця десь там захований черв'ячок і думає, пожди, пожди, я тобі згадаю. Знаєте, я колись цей приклад розказував. В одній із церков пастор мирив двох сестер.
І вже все, приклав всі зусилля, молився, піст заложений, і все. І вони, каже, в кінці, каже, обніміться, подайте руку один одному. І вже ми це питання рішили. І одна та нахиляється і каже, я то тебе прощаю, але в дворі, щоб я тебе не бачила. Нормальна любов, нормальне прощення. Таке є в людей. Ви розумієте, що людина – це характер в кожного свій. Але коли ми не дивимося на любов Ісуса Христа, і ми її не ставимо центром в своєму житті, ви знаєте, ми так будемо кульгати все своє життя. Ідучи по землі до смерті, ми будемо кульгати. Тут любить, тут не любить, тут прощать, тут не прощать. Лицемірна любов така. І каже Писання нам, думайте між собою однаково, не величайтеся. Я собі, коли читав це місце сьогодні вранці, теж ще раз перечитував, і мені Бог відкриває, каже, чому нема любові? Бо думаємо неоднаково. Думаємо неоднаково, думаємо про своє, а не про того ближнього, якому треба дати любов. Ми завжди так привикли, щоб нам був комфорт, щоб нам було добре, що в духовному смислі, що в фізичному смислі, а остальним біля нас хай буде як хоче. Трава не росте. То в християн так не має бути. В християн так не має бути. Ми навпаки маємо показувати любов. Треба зробити так, щоб мені було погано, а тим, хто біля нас, щоб їм було добре. Знаєте, коли батько, я себе згадую, коли я був в світі, приходив випивший, те не так, це не так, все, все, щоб мені було добре, а всім погано. Коли я став християнином, Бог відкриває, каже, ні, тобі буде погано і повинно бути погано, а біля тебе всім, хто в тебе в сім'ї і хто тебе окружає, щоб біля тебе було добре. Але характер наш такий гнилий, що він часом хоче своє доказати, щоб мені було добре. Брати і сестри, так не може бути. Подивіться на Христа, який йшов на Голгофі, який висів на Голгофі. Він кого-небудь злословив?
Він не сказав нічого проти людей, тільки сказав: Господи, прости, бо не знаю, що чинять. Ото любов. У нас може така бути любов. Може хтось сказати, що я не доріс до статусу. Та Христос живе в твоєму серці. І Він руководить твоїм сумлінням, твоєю душею і твоїм розумом. І ти цю любов маєш виливати. А коли там зайняв диявол місце, що він робить? Він стирає ту любов і дає такі випробування, що ти потім місяцями не можеш відійти і прийти в себе. Ви знаєте, у мене от пару днів було те, що я дві ночі і двоє суток я мучився. Я мучився, мені було так погано, я навіть плакав, мужик. шістдесят років плакав на колінах і просив прощення в Господа. І Бог дав мені мир, Бог почув мої молитви. Я дякую Богу. Любов, вона довготерпить, милосердствує, не надимається. Прочитайте тринадцятий розділ, я за браком часу не буду читати. А нам так не хочеться, а нам так не підходить, а нам так буде некомфортно. Ми маємо любити, ми маємо любити. Але каже, наслідуйте, наслідуйте слухняних, не вважайте себе за мудрих. Так хочеться бути мудрим. Написано, просіть мудрості в Господа, і Він додасть вам її безкоштовно. Щоб бути мудрою людиною, не треба багато. Треба покорити себе Господу, йти за Ним і в любові виконувати всі заповіді. Тобто любити. Навчитися любити тих, хто біля тебе. Ото перша мудрість, перша мудрість, яку Бог говорить, щоб виконати закон, то треба любити. А так важко. І так порою не хочеться. Каже, не платіть нікому злом за зло. Подивіться, скільки сьогодні зла в нашому житті. Скільки ми можемо приносити зла, особисто я, Олексій, скільки я можу приносити зла своїми якимись вчинками, якимись думками. І саме перше, що я зло приношу собі.
і оточуючим. Як вичистити оце зло, щоб воно не було? Подивіться, скільки зла. Як навчитися не бути злому? Дбайте, каже, про добре перед усіма людьми. А я собі думаю, сьогодні в країні війна, сьогодні гинуть люди, сьогодні летять ракети, вбивають невинних людей, дітей. Як навчитися любити і як навчитися не бути злому? А просто-напросто почати читати Слово Боже. А Бог буде вчити. Бо то людське. Бо то людське. А є ще Боже. Боже, яке стирає оте все. Ви знаєте, колись, коли ми прийдемо в вічність, Господь нам відкриє і покаже, як нашим попередникам, за те, що ми тут боролися, за те, що ми тут склоки робили, за те, що ми своє доказували, свою гординю перли. Знаєте, воно скаже, це марнота. За що ти боровся, за що ти воював і за що ти, і що ти хотів доказати? Це марнота. Головне одне – любов, бо любов покриває багато гріхів. Любов, навчися любити, щоб війти в Царство Небесне. Там не буде того, що на землі. Там не буде того, що ми хочемо щось доказати, щось поставити своє, щось і духовне, і фізичне. Воно все стреться. Господь скаже, ні, дивись, наскільки я любив. А чого в тебе в житті так получалось, то я тебе переплавляв тут, а на землі, в церкві, я тебе переплавляв для того, щоб ти окреп, полюбив і йшов вслід за мною. Оце Божа любов. І в нашому житті є випробування. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Це прекрасний вірш, брати і сестри. Тут написано, коли можливо. А що ще є неможливо? Хіба в християна, в християнина може бути неможливе, щоб прощати, щоб любити, щоб допомогти? Хіба таке може бути, якщо ти називаєшся, називаєш себе християнином? Чи ти ждеш просто слушного моменту, і, як я вже сказав, щоб вибрати момент і добити те, що диявол не добив?
Жить в мирі зо всіма людьми. Це не сказано, що з тим ти можеш жити в мирі, а з цим ти не можеш жити в мирі. Зо всіма, але це коли залежить від тебе. Тобто, коли ти своє серце приведеш в порядок, свій розум, свою духовну сторону, ти візьмеш і скажеш, я повинен жити в мирі зо всіма людьми. І нема різниці, якої конфесії, якої, якого віровизнання і якого народу. Бога нема цього розділення. Каже, не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Знаєте, в моєму житті було дуже багато моментів, коли я міг кулаком по столі стукнути, коли я міг кулаком в бороду дати. Вибачте, я признаюсь, але так було в моєму житті. Але Господь мене навчив зовсім іншого. Каже, помста належить мені. Мені дуже багато людей робили зле. Але я стояв на колінах і кажу, Господь, так як написано, так і поступи. Ти сказав, помста належить тобі. І я віддавав це все в руки Божі. І я вам скажу, не проходило місяць, півтора, Бог рішав це питання. Та людина, яка дуже-дуже мені щось робила, таке лихе. Вибачте, але я так скажу, так як є. Вже їх нема. Я не хотів їхньої смерті. Я не молився, що Господи, забери їх з землі. Але Бог чомусь так допускав, і я навіть думав в своєму розумі, чи не по моїх молитвах так стається? Чи мені може перестати так молитися? Але Бог знає лучше. Ви знаєте, ми думаємо, що ми на цій землі все рішаємо. Помиляємося. Не все рішаємо. Абсолютно. Рішає Господь. Отож, каже, як твій ворог голодний, нагодуй його. Як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розжарене вугілля йому на голову. Хороший вірш. Взагалі. У мене дядько рідній був, моєї мами брат старший.
І він завжди приходив до мене і щось хотів доказати. І ми посваримось. Але Бог мені вже тоді, коли я був невіруючий, заложив в серце не носити довгу образу. Ну, я міг, міг сердитися три минути, ну п'ять, ну все. А потім думаю, для чого це все? А дядько, він міг сердитися три-п'ять днів, тиждень. Але Бог так дасть, що я його через день чи через два зустрічаю і подаю йому руку. І кажу, дядько Борис, пробачте, я там трошки нашалив. А він каже, а я мучуся стільки. Я мучуся, ношу це в серці, я мучуся. Так в християн буває. Ти приходиш до брата чи до сестри, сестра з сестрою чи брат з братом, щось ну, не вийшло так, як би хотілося, і посварилися. І ти приходиш, кажеш, Господи, дай мені мудрості, дай мені примиритися, я ж не винен, чи я не винна. І ти приходиш і просиш прощення, а він чи вона каже тобі, то твої проблеми, я тобі не прощу. Я знаю, що я сказав, я прав, я все. І все. Але знай, дорога душа, що ти перед Богом оправданий. Що ти звільнився, ти вибачився і пішов. А остальні проблеми то вже другої сторони. Як? Хай мучиться, хоче мучиться, хай мучиться, хай диявол його дожимає. Ми маємо навчитись любити і прощати. І не платити нікому злом за зло. Не будьте, каже, переможені злом, але перемагайте зло добром. Десятий вірш третього розділу написано так, я буду завершувати. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. Знаєте, ще є три місця, можна читати. Але я скажу одне: навчимось любити і поважати. Написано, з пошаною випереджуйте один одного. Все на землі, і ці склоки, це все пройде. Всі питання, вони всі рішаться. Але задумайся, дорога душа, з чим ти станеш перед Богом? Ви знаєте, ще один приклад, і все, дві сусідки. Межу не ділили, кусочок землі не ділили. То курка перейде туди, то перейде сюди. Сварки, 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 прокльони і все остальне.
І Бог так зробив, що вони в один день умерли. І дві ці труни поставили в храмі разом. То скажіть, де вони? Я не скажу, бо я не маю права відправляти в одне чи в друге місце. Але які пішли, з якими серцями пішли, стали перед Богом. Нам це для науки. Любімо один одного, прощаймо, і хай Бог допоможе нам в цьому. Бо без Бога ми ніщо. Амінь. Молитися будемо.